Я пішов до військкомату і сам е, заключив контракт і поїхав на два роки до е, зони, ну, на той час вже зона ООС була, то ООС. Е, служив я спочатку ординатором хірургічного відділення е, мобільного шпиталю, а потім е, вже е, перейшов на посаду старшого ординатора хірургічного відділення, е, ну, вже стаціонарного госпіталя. Е, этот. Е, Місце служби моє було е, місто Маріуполь. Це дуже складно, тому що військова е, медицина, ну, взагалі е, відрізняється від гражданської, тому що там кожен час, там, хвилину поступають е, поранені, там треба завжди бути на поготові. Це праця е, в екс- постійна е, в екстремальних умовах.